Так, і ось ми з вами виходимо на Грецьку площу. Тут вже поєднуються старовинні будівлі із новими. Подивіться, подивіться, які красиві будинки. І ось уже сучасна будівля торгівельного центру Афіна. Вона зроблена в такому теж старовинному трошки стилі, але із застосуванням вже сучасних технологій. Ось така Афіна. Зараз пів на восьму, ще нічого, нічого не працює.